Доброго дня, малята! Сьогодні, двадцять третього травня, відзначають День Героїв України. Тож я пропоную вам поговорити на тему, яким має бути захисник Батьківщини. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою із своїх джерел, але захистити себе вона не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується усіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, юнаки йдуть служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. Всі хлопчики з дитинства хочуть бути схожими на своїх батьків та дідусів, які виявили високе почуття патріотизму, національної гідності, мужності та героїзму. Мужність і героїзм, доблесть і слава, відвага і чесність – саме ті чесноти, на яких базується вся багатовікова історія нашої України. На долі захисників усіх поколінь випало багато випробувань, однак вони долали їх з гідністю. Захищати батьківщину, свою землю, свою домівку – це святий обов'язок кожної людини. І нам потрібно пам'ятати про це і дякувати нашим захисникам.